Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Жезла дай сюди. Улюблені браття і сестри, я вітаю усіх вас, в першу чергу, причасників з прийняттям святих Христових тайн, а всіх остальних і разом нас вітаю з Воскресним днем. В сьогоднішньому євангельському читанні оповідь про багача, який, маючи великі земні статки, в душі своїй розмовляв і сказав наступні слова: «Ще більше збудую склади свої, назбираю туди всі свої земні достатки і скажу душі своїй: веселися, радій». І Господь говорить до цього чоловіка, який, здається, влаштував своє земне життя. Безумець, цю ніч помреш. Для чого все остальне? Ось в цих словах не суть проблема в багатстві. Ми говоримо дуже багато про матеріальні цінності, які в нас є. А суть в відношенні до них. А найголовніше, які в душі твоїй є скарби, що для тебе найцінніше в цьому житті? Саме життя, здобутки твого життя, душа твоя, земні блага, положення, кар'єра і все остальне. Інколи ми думаємо, що маючи щось, вистачить це і мені, і моїм дітям, і онукам. І тому такі безумні йдуть за народним прислів'ям по трупах, досягаючи якоїсь певної мети. І думає, я себе забезпечу, накраду, дітям моїм повинно хватити, бо їм треба в це все, квартири, машини і так далі. Онукам треба, щоб ще вистачило. Але запитати цю людину, безумець, сьогодні помреш, чи встигнеш зібрати? Або назбираєш це все, чи захотять діти тим користуватися?
І наступне, маючи це, не зароблене своїми мозолями, чи не спортить це внуків твоїх? І тому найважливіше слово до цієї притчі – безумець. Інколи ми думаємо, все буде добре. Інколи думаємо, знайшовши один одного, молода сім'я, піду повінчаюся і проблем не буде. Чи якщо я вже одружився, то проблем не буде. Чи я маю сьогодні таке положення, і в мене все гарантовано до завтрашнього дня, бо все схвачено. Безумець. Відмовляться завтра від тебе всі. Хто сьогодні казав, що тобі друг і готовий з тобою розділити найтяжчі часи. Апостоли проявили неміч, відмовившись від Ісуса Христа. А ми, нам ще треба досягнути хоча б якихось висот, вже не говорячи до висот, висот апостолів, які бачили Бога перед собою. Тому все це, <clears throat> всі ці приклади говорять про одне. Людина одна в світ цей приходить. І одна з цього світу піде. Але назбиравши для душі своєї душевні скарби, з чим ти предстанеш перед Богом? Не, чим ти, не з чим ти сьогодні є перед людьми, з чим ти перед Богом предстанеш, яка душа твоя? Що вона назбирала? І що вона сьогодні має? Бо сказано, де серце твоє, там і скарб твій. Я вас раніше повчав, як оцінити, що найцінніше в вашому житті. Пригадуєте? Ще раз скажу. От себе провіряти треба, що найцінніше. Уявивши якісь важкі обставини вашого життя, сучасним словом форс-мажор. Не дай Бог, але уявіть, у вашій хаті пожежа. Що перше будете хапати? От що будете хапати, це, це і є скарб ваш.
От хто за що хапається, оце на його серці лежить, це йому до нього прилипше є. Що треба хапати? Подумайте, що потрібно хапати в першу чергу. Хай кожен визначиться. Але оце оцінює, які ми є духовні. Наприклад, інше. Людина втрачає якийсь матеріальний статок. Ну, умовно кажучи, згубила десять гривень. Образно. Один думає, кінець життя, все пропало. Останні десять гривень згубив, виходу з положення нема. І зараз петлю на шию і думає, що всі проблеми вирішив. Все, все для нього закінчилось. Інший по-іншому підходить. Згубив, сидить і думає, а де знов заробити? Де знов взяти? І ось один продовжує життя, а другий його вже закінчив. Наше життя – це боротьба і праця. І за все треба в цьому житті боротися. За своє положення, яке ти маєш, за своє становище, за сім'ю, за дітей, за кохання, за все треба боротися. І катехизис повчає, церква земна, церква воїнствуюча, а небесна торжествуюча. Ну це не означає, що ми тільки одні воїни. Воїни, но з іншим. Воїни із собою, своїми гріхами, пороками, своїми душевними, духовними недугами. І тому ми постійно повинні бути в цій боротьбі, тому що це боротьба з дияволом. Ми спимо, а він не спить. І весь час підсовує нам свої цінності, свої орієнтири, свої напрямки до спасіння. Но його напрямки – це в пекло. А нам то треба до Царства Небесного. Наша дорога в іншу сторону. До Бога. Не від Бога, а до Бога. І тому, щоб людину прельстити, спокушає. Каже, ось бач, там добре. Зауважте, як змій спокушав Єву. Дивись, який гарний плід. Та чого ти сумніваєшся? Чи правду сказав Бог? Попробуй. Нічого страшного не станеться. І людина спокусилася.
Ось так прийшли тисячі років, а нічого не змінилося. Диявол все одно нас спокушає, показуючи нам свої скарби. І каже для, для душі, все, на землі все добре. А нема добре, тому що немає відчуття щасливості на душі своїй. І задоволення дуже мало. А щастя взагалі нема. Тому потрібно збирати в першу чергу скарби душевні. В першу чергу шукайте Царство Небесного, а все остальне прилучиться. В першу чергу шукайте той скарб, який є на небесах. А земним просто користуйтеся. Керуйте і управляйте, тому що Господь вам визначив бути керівниками того, що ви маєте. Не рабами, а господарями. Наповнюйте і володійте землею. Отакі слова з книги Буття. Наповнюйте землю і володійте нею. А рабами ми себе називаємо тільки по відношенню до Бога. Кажучи, раб Божий називаємо ім'я. Раб Божий, а не раб матеріальний. Не раб машини, не раб хати. Раб Божий. А всьому остальному господар. І тому знайшов, не дуже радій, бо хтось згубив і плаче. Але коли згубив, не плач, можливо, комусь більше потрібно. Ні першому, ні другому не, не превозносься. Як і до похвали, і до клівіти. Один із святителів повчає, клівіту і похвалу приймаю равнодушно. Тому що це тебе приведе до гордині. Апостол Павел як говорив? Чим можу каятися, чим можу хвалитися? Немочами своїми, чим я можу хвалитися? Бо якщо щось добре зробив, то це Бог зробив моїми руками. Але якщо погане зробив, то це вже зробив я. Це ніхто інший, я. То чим буду хвалитися? Можу перед Богом хвалитися тільки своїми гріхами. А гріхи стимулюють стати кращим, досягати святості, досягати оцього піднесеного стану, яке ми називаємо щастя. Це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Ось до цього ми прагнемо. Навколо цього вся наша розмова. Бути здоровим і щасливим. І не мати потреби в ніяких матеріальних запитах своїх. Тому я бажаю, щоб цінності нас, православних християн, були ті, які ржа не точе, міль не їсть і злодій не може вкрасти. Ось такі в нас повинні бути цінності. А всьому остальному ми повинні бути господарями. Але хай воно буде, тому що і воно потрібне для забезпечення життєдіяльності нашого тіла. І тому тримаємо ось цей орієнтир на цінності, які не ржавіють, які не нищаться, і які нашій душі приносять піднесений стан душі, яке називається щастя. Слава Ісусу Христу!